Хай, Максе, мені 21, звати Давид. Познайомився особисто з дівчиною в суші-барі. Було два побачення, цілувались на першому, діяв по твоїй схемі. Вже десь місяць спілкуємось. В неї дуже рідко вихідні, тому інколи провідую її на роботі. Спілкування трішки погасло. Ну, це зрозуміло. Сама не пише вже, але відповідає нормально. Не знаю, чи охолола вже чи ні. Що радиш діяти, щоби не втратити шанс розвивати історію далі? Вихідних у дівчині мало. Дуже. Слухай. Як то кажуть, було б бажання. А тепер давай. От є дівчина, ти з нею знайомишся. Є два побачення. Хочеться зустрітись, не знаєш, коли ви зустрінетесь в третій раз, і ти вирішуєш на третій раз піти до неї на роботу. Чи може це виглядати якось гармонійно? Ну, може. Я можу таку вигадати історію, ну і десь такі, так. Але один раз, оце третя зустріч, третє побачення, ти прийшов на роботу і поспілкувався, посміявся, щось там поїв, та й норм. Але потім, якщо йде час, а ви ніяк не можете зустрітись в четверте, слухай, чуваче, ну справа не в тому, що у неї мало вихідних. Справа в тому, що вона не хоче. Вона не хоче з тобою побачитись. Ну, давай скажемо так, недостатньо хоче. Недостатньо хоче, менше явно, ніж ти. Якщо ти продовжуєш з нею все одно спілкуватись, якщо ти продовжуєш все одно приходити до неї на роботу, ну серйозно, ну про який баланс може йти мова? Про яку повагу до тебе може йти мова? Вона так чи інакше віддаляється. Тим, що ви ніяк не можете домовитись про наступну зустріч, вона віддаляється. Що повинен робити ти? Ну або забити на цю історію, сказати, що це нездорово, або також віддалитись. І не тому, що це якесь правило, а тобі повинно бути просто западло. Ну як так? Я з дівчиною два рази провів класне побачення, цілувались. Я до неї на роботу приходив навіть, по-людськи себе повів. А вона ніяк не знаходить час, щоб побачитись. Та пішла вона нахуй. Я краще в PlayStation погуляю, я краще з іншою дівчиною побачусь, я краще витрачу свій час на щось інше. О, вона почала тягнутись до мене, вона вже наче готова зустрітись, добре, дам їй ще шанс. Отаке ставлення до цієї історії можливо. Що робиш ти? Ти намагаєшся просто думати, ага, я з'їм там від неї це гівніцо, і все буде норм, не буде норм. Тому, якщо, скажімо так, Відповідати коротко, я б сказав так: чуваче, давай ти на деякий час не будеш сам їй написувати, не будеш приходити до неї на роботу. Наприклад, тиждень, краще два. Потім спробуєш її знову запросити на зустріч. Якщо вона почне нормально спілкуватись, добре. Якщо вона така: о, я зрозуміла, я можу хлопця втратити, все, нормально себе поводжу. Нехай у вас буде наступне побачення. Якщо нічого не зміниться, ну мені здається, що ти достатньо вже вклався в цю історію. Достатньо, щоб зрозуміти, що, блядь, це все ненормально, нахуй її.